Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про 5 помилок, які я допустила, почавши досліджувати свій рід. Отож, моя перша помилка – це хаотичний пошук у метричних книгах. Я хаотично відкривала одну за одною метричні книги, я би сказала, навіть поспіхом переглядала записи і концентрувала свою увагу тільки на тих прізвищах, які мене цікавили. Закривала і переходила до наступної книги. Таким чином, я назбирала дуже багато інформації про різних людей, але я не знала, чи ці люди насправді мають якийсь стосунок до мене. У результаті я поверталася до одних і тих самих записів декілька разів для того, щоб перевірити ту чи іншу інформацію. Зараз в мене вже є моя база роду, яку я активно використовую і де я підкріплюю усі необхідні документи. Помилка номер 2. Вести записи на папері. Я думала, що буду пам'ятати, де я бачила той чи інший запис про ту чи іншу людину. Потім я почала всю інформацію записувати собі в блокноти чи на листку А4, і таким чином я думала, що я все буду пам'ятати. Але не тут то було. Вже через тиждень мені всі імена, прізвища переплуталися, і я взагалі не розуміла, хто ця людина є, чому я десь її записала і з якої родини вона походить. Зараз, коли я знаходжу якийсь цікавий запис, я обов'язково зберігаю цей документ і підкріплюю його у базу певної людини, для того, щоб в будь-який момент змогти перевірити ту чи іншу інформацію. Адже коли ми досліджуємо наш рід, ми дуже часто, як я кажу, граємося у детектива, тому що в метричних книгах, як я вже говорила багато разів, є багато різних помилок і неточностей. І для того, щоб зрозуміти, як все насправді було, потрібно застосовувати логіку, якісь детективські навички і розгадувати різні таємниці. Третя помилка – це не зберігати знайдену інформацію в електронному вигляді. Вона трішки перегукується із помилкою номер 2, тому що зберігати записи в паперовому вигляді, як я вже казала, не є ефективним. По-перше, це дуже велика плутанина. По-друге, за допомогою різних сучасних додатків чи програм можна дуже швидко відфільтрувати необхідну нам інформацію. І так, як я казала, досліджуючи свій рід, ми стикаємося з різними загадками, то такі програми допомагають нам їх швидше розв'язати.
Зараз я веду свою базу роду у додатку Notion, а також створила різні таблиці в Google Sheets, де я сортую людей по номерах будинку, тому що метричні книги дають нам інформацію, де проживав той чи інший рід. І, відповідно, я вирішила для себе, що мені дуже допомагає, коли я бачу, де в якому будинку хто проживав, чи з якого будинку в який, яка невістка чи зять переходили. І таким чином це мені допомагає встановлювати родинні зв'язки. Четверта помилка – це не створювати родинне дерево. Цю помилку я усвідомила тільки нещодавно, коли віднайшла вже досить багато своїх прямих родичів. І в кінечному результаті я зрозуміла, що було би набагато ефективніше і набагато легше мені зразу ж переносити інформацію у родинне дерево. Я вам просто розповім, що є такі платформи, тобто сайти, де можна створювати свої родинні дерева безкоштовно, або якщо ви хочете мати більше функцій, більший доступ, то ви можете собі оплатити річний чи навіть, можливо, можна і місячний тільки абонемент на цьому сайті і отримати доступ до всіх функцій. Тут могла би бути чиясь реклама, <laughs> якби мій канал був би трішки більш популярним. Але. Тому, будь ласка, ставте мені вподобайки, коментуйте. Тому зараз, щойно я знаходжу підтвердженого родича, я зразу ж вношу його дані у своє родове дерево. Якщо потім виявиться, що я помилилася, помилятися і сумніватися – це також нормально, тому в якийсь момент я усвідомлю, що зробила таку помилку, я просто видаляю інформацію про цього родича і йду далі. П'ята моя помилка – це те, що я одночасно досліджувала декілька родів, декілька гілок. Тому що коли ти починаєш досліджувати свій рід, в якийсь момент в тебе появляється якась гілка. Спочатку ти досліджуєш, наприклад, одне прізвище, потім там були якісь шлюби чи народилися діти, і ти якось автоматично переходиш до наступної гілки, наступної родини. І так в мене сталося, що я одночасно досліджувала декілька різних родин. Це призвело тільки до того, що в мене в голові створився просто хаос хаотичний, вибачайте за таку тавтологію, але так воно і було. І я не могла вже зрозуміти, де я бачила цих людей, звідки мені починати, де мені закінчувати. Але єдине, що з цього було добрим, це те, що я дослідила свій рід поки що до сьомого покоління. І, відповідно, дізналася трішки про людей, які жили у 18 столітті. Але я розумію, що зараз мені прийдеться швидше за все повертатися знову ж таки до тих старих метричних книг і наново все шукати по конкретних вже гілках. Тому не робіть такої помилки, тому що це створює тільки зайвий шум. Тому зараз я досліджую тільки одну родину, встановлюю всі родинні зв'язки, виписую, в яких номерах будинків жили їхні, наприклад, діти. Тільки після того, як я знайду всю необхідну інформацію по цій родині, я переходжу до іншого прізвища, до іншого роду, відповідно до іншої гілки. Надіюсь, я вам була корисною. Хто займається пошуками своїх предків, пишіть, чи у вас також були такі помилки, чи це тільки в мене так. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе і бувайте здорові! Па-па! Не забудьте поставити мені вподобайку. Якщо ви ще не підписались, то перевірте, чи ви підписались, підпишіться. І, будь ласка, залиште коментар.